Пам'ятний вечір для родин загиблих військових організували в Івано-Франківську. Акцію приурочили до Дня матері, який традиційно святкують у другу неділю травня. Більше розкаже Кирил Верязкін.
Син Оксани Тимішак Володимир Байдюк пішов на фронт добровольцем у 24 роки. Він загинув під час оборони Донецького аеропорту у 2014-му.
Це є мій кіборг, мій герой. Я горджуся, що я є його мама. Ми матері у своєму горі, ми зібралися, щоб разом могли розділити нашу біль, наш смуток, наше горе. І це для нас дуже величне свято, тому що ми знаємо, що нас пам'ятають. Не тільки ми хочемо, щоб пам'ятали наших дітей і щоб про нас не забували.
Про свого сина цього дня розповідає пані Олександра. Пригадує, він був людиною рішучою. Служив у 10-й окремо штурмовій бригаді, був командиром 1-го батальйону 2-ї роти. Віталій загинув 15 жовтня 2022 року.
Потім Віталікові прийшла повістка, і Віталік зібрався сам і пішов. Приємно дуже те, що я вам скажу, що вони нас пам'ятають, пам'ятаєте. Такі минути згадуються і діти наші, як завжди. Ну, не знаю, кого. У мене Віталік завжди приходив, вітав мене з Днем матері. І зараз приємно, що для нас не забули і зробили от такий святковий для нас відпочинок.
Матерів загиблих героїв Івано-Франківську вітали не вперше.
Вже стала такою доброю з одного боку традицією, а з другого боку не дуже збирати родини наших загиблих, матерів, дружин і мати такий пам'ятний вечір з нагоди свята матері.
А морально це дуже важливо. Знаєте, що ми не залишаємося самі на один на один. Ми бачимо, що нас підтримують. Дуже приємно, коли приділяють увагу і не забувають про нас.
Під час заходу усі охочі могли пожертвувати кошти у спеціальну скриньку. Всі зібрані донати перерахують українським захисникам.